І куди там тому хамону до нашої подільської солонини? Погляньте, яка смакота! І таку красу можна приготувати прямо на вашій кухні. Для цього тільки треба взяти красивий шматочок м'яса, підійде як биток, так і ошийок. За допомогою паперових рушників прибрати з нього зайву вологу, і якщо на ньому багато жиру, то жир треба зачистити. У мене тут жиру небагато, тому я зачищати не буду, так і залишу. До речі, можна брати не тільки свинину, можна взяти курятину, індичку або яловичину. Тепер цей шматочок м'яса треба засолити сумішю для соління від вінницького м'ясника. Усі суміші від вінницького м'ясника універсальні, тому ви можете взяти будь-яку на ваш смак. Подільська солонина не піддається термічній обробці, тому важливо, щоб в складі суміші для соління була нітритна сіль. Саме вона виступає в ролі знезаражувача. Також у складі суміші для соління від вінницького м'ясника тільки натуральні спеції та прянощі і немає жодних хімічних домішок, барвників, загущувачів і стабілізаторів. Гарненько натираю м'ясо сумішю для соління і на три дні прибираю м'ясо до холодильнику, обов'язково кладу його в ємність, яка закривається. У мене це звичайний емальований судочок. А після того, як мине три доби, м'ясо із закритої ємності треба перекласти на дощечку і відправити у холодильник ще як мінімум на п'ять днів, але краще на тиждень. Тобто м'ясо стоїть у холодильнику сім днів, нічим не накрите. Головна умова – це щоб було прохолодно та сухо. І ви тільки погляньте на цей неймовірний результат. В магазині таке м'ясо коштувало б шалених грошей. Але ж ми з вами тепер знаємо, що для приготування такого м'яса багато не треба. Потрібне тільки м'ясо, суміш для соління від вінницького м'ясника, ну і, звісно ж, декілька днів почекати. Але результат цього вартий.